Радий вас всіх бачити. Сьогодні ми будемо продовжувати ту тему, яку Богданка почала. І мені сподобалось її останнє, мабуть, ствердження, яке я трошки розвину. Бачите, ми всі народжуємося, я не знаю, людиною, з людськістю, але людиною ми стаємо. Хтось з нас людиною стає, а хтось з нас людиською, чи як то називається, я не знаю. Чимось трохи страшнішим, ніж людина. І оскільки у нас сьогодні з вами буде саме тема нашої людяності, я би хотів, мабуть, спочатку зробити такий огляд або зробити крок трошки взад. А у вас були коли-небудь дискусії з старшими людьми? Як вам старші люди казали, як раніше було все добре? Були? Вони вам там розказували, які ви там, я не знаю, там погані, чи щось не так робите, чи ще якось і так, і так. У мене теж таке було. Ну, проблема в тому, що я вже старший став. Вже деколи молодшим кажу, хочеться сказати, як же то раніше було, але я ще себе ловлю. Я в віці, як я казав минулого разу, але ще не старий. І подивіться, яка цікава річ. Ми теж розважали про ту річ, і що ми зауважили? Що ті люди, які зараз вважають себе старшими, колись були молодими. Ну вони чомусь, я не знаю, чому в нас в житті так стається, коли ми стаємо старшими, забуваємо про те, що ми колись були молоді. І я щось так впевнений в тому, що в тих молодих були такі ж самі проблеми, або такі ж самі, навіть не проблеми, а такі ж самі розмови, які вони зараз роблять молодим. І воно як виглядає зі сторони? Виглядає так, що всі старші люди трохи кращі, ніж молоді. Ну, бо вони все правильно роблять. Знаєте, в чому проблема? Чомусь ті старші люди ніколи собі питання не ставили, а звідки взялись ті молоді і хто їх виховав? Щось якось вони тут не з'єднуються докупки. І ну, вони мають тенденцію там нарікати на нас, на молодих. Але хто нас то виховав? Ті ж самі старші люди, які колись раніше були молоді. До чого я то все говорю? Що у нас в житті якось є, мабуть, така тенденція думати щось про себе. Хтось думає більше, хтось думає менше. І то, що ми думаємо про себе, воно пов'язано з тим, хто ми є. І місце, яке я хотів сьогодні запропонувати вам, дуже знайоме вам місце, ми зараз до нього прочитаємо його, це є Післання до Римлян, третій розділ. Ну, не знаю, чому так сталося, але депресивне сьогодні місце, ну, але я думаю, що я з нього щось добре зроблю. Третій розділ з 21 вірша.
Там так написано. Та зараз, незалежно від закону, відкрилась правда Божа, хоча про це свідчить закон і пророки. Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Всі люди рівні і немає між ними різниці, бо всі люди згрішили і всім їм бракує слави Божої. Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості, завдяки визволенню, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Бог віддав Ісуса в жертву для прощення всіх гріхів людських через віру і показав цим, що Він справедливий. Адже завдяки своїй терпимості Він залишав усі гріхи, здійснені в минулому, без покарання. Він робив так, щоб нині показати справедливість свою і щоб бути справедливим, водночас виправдовуючи тих, хто має віру в Ісуса. Чи є тоді чого пишатися собою? Я на цьому питанні закінчу. Про що говорить апостол Павло, або до чого він звертає, скажімо, на свою увагу, на що? У них така ж сама ситуація була. Були євреї, вони думали, що вони самі круті, що вони все знають, з ними Бог говорить, і такі, як вони, нікого нема. Ну, якщо ви подивитесь на євреїв, якщо ви мали навіть дочинення, зараз у нас в Україні часто бувають хасиди, бачили хасидів? Ви ніколи з хасидами не говорили один на один? Не рекомендую. Вони дуже сильно принижують всіх людей, тому що вважають себе людьми, а всіх інших не людьми. Тому якщо не хочете мати поганий настрій після тої розмови, краще не говоріть. Но якщо вам доведеться з ними говорити, то будете знати, що очікувати, що вони думають, що вони більше люди, ніж ви. Багато більше люди, ніж ви. І коли подивитися на апостола, ну так як старші, знаєте, вони теж думають, що вони більші люди, ніж молодші. І коли подивитися на апостола Павла, подивитися на те, що він говорить євреям, він, в принципі, говорить про дискусію або конфлікт, який був між євреями і язичниками. У нас, звичайно, зараз тут так з євреями трохи тяжче, ми так, мабуть, всі до язичників відносимось, але підніміть, будь ласка, руку, хто з вас виріс в християнських сім'ях? Ну, десь половина, може, трохи менше. І подібна дискусія десь є між тими, які виросли в християнських сім'ях, і ті, які не виросли в християнських сім'ях. Ті, які виросли в християнських сім'ях, трохи мали би бути, чи є краще, я не знаю, ніж ті, які там не виросли. І десь є різниця між тим і тим. Якщо вона не попадалась вам, то дуже добре. То дуже добре, що зараз багато молодих церков, де то все перемішується, і зараз не так чітко. Но коли я виростав, то було дуже чітко зрозуміло. Коли я прийшов в церкву, я не був з християнської сім'ї. Ну і не так, щоб мені постійно нагадували це, але різниця була в чомусь.
Коли вже говорити про моїх дітей, то, звичайно, вони втратили ту різницю. Подивіться, що стається. Коли ми з вами дивимося на світ, ми маємо тенденцію ділити світ якимось чином. Біле, чорне, добре, погане, правильне, неправильне. І я зараз хотів звернути вашу увагу на вас, тих, які є зараз церквою, тих, які є в церкві. Як ми з вами дивимося на світ? Що ми думаємо про себе і що ми думаємо про інших? Тому що, коли ми говоримо з вами про людяність, від кого очікується людяність? Ну, мабуть, від цих людей. І основне питання, яке я хочу поставити вам, як бути, будучи людиною, не втратити людяність? Я ще раз повторю питання. Як, будучи людиною, не втратити людяність? Оказується, то, що ми з вами їмо, спимо, ростемо і так далі, не обов'язково означає, що ми з вами є люди. Тому що, так як Богданка малювала ті, показувала ті речі, ми можемо рухатись, але ті штуки, що рухаються, вони не є живі. Навіть якщо в них є якесь там ДНК, чи що в них там є, але вони все рівно не живі. Ми з вами теж можемо рухатись, можемо навіть бути живими, але автоматично це не значить, що ми з вами є людяними або людьми. І на що я вашу увагу хочу звернути? У нас сьогодні буде з вами невеличкий дослід. Я попробую підключити свій iPad до тої штуки, і ми разом з вами будемо дивитися на вірші. Він підключиться. О, включився. Гляньте на 22-й вірш. Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Всі люди рівні і немає між ними різниці. То, мабуть, один із самих таких депресивних віршів, які я зараз буду читати. Бо всі люди згрішили, і всім їм бракує слави Божої. Ті два віршика я вибрав, потім ми будемо дивитися на інші. Коли ви дивитесь на цей 22-й вірш, 22-й вірш, гляньте на другу половину цього вірша. Всі люди рівні. Так? Тут написано, які люди? Всі. Тобто немає рівних і немає рівніших. До чого я це говорю? Коли ми з вами дивимося на світ, ми завжди поділяємо його. Скажіть мені, будь ласка, цей вірш відноситься до віруючих чи не до віруючих?
Якщо цей вірш відноситься до всіх, тоді всі люди рівні і немає між ними різниці. Згідні? То значить, подивіться, де людяність починає працювати. Людяність починає працювати тоді, коли ми з вами розуміємо, що між мною, чи молодий я, чи старий я, чи білий, чи червоний, чи який завгодно, і кимось іншим різниці немає. Ми всі рівні. Інше слово, яке можна використати тут рівні, це є однакові. Якщо пам'ятаєте, я колись проповідував на притчу про господаря виноградника, і там написано було, що перші стануть останніми, а останні стануть першими. Значить, знаєте, що то значить? Перші останніми, а останні першими. Всі однакові. Нема ні перших, ні останніх, всі однакові. І якщо подивитися на життя, подивитися на нас з вами, подивіться, що Біблія нам говорить. Дуже чітко говорить. Ми всі однакові. В чому ми однакові? Ще гірше. Гляньте, в чому ми однакові. То Біблія говорить, то не я говорю. Всі що зробили? Всі люди згрішили, і всім бракує чого? Бракує слави Божої. Я 27-й вірш сюди не включив, бо там ми до нього вернемося. З чого починається наша людськість? Не людяність, а людськість. Що між нами спільне всіма? Не тільки, що ми з вами рухаємось, їмо і так далі. Біблія каже, що між нами всіма є спільні якісь речі. Перша річ, чим людина відрізняється від будь-якого іншого творіння. Як ви думаєте, чим ми відрізняємося від всіх інших? Ну, скажіть. Ну, я так якби там намалював, да? Гляньте там. Чим ми відрізняємося від всіх інших? Що нашою рисою є? Спільною у всіх. Ну, ти позитивно дивишся на нас, я не думаю, що так. Я думаю, що ми починаємо всі одні з того ж самого. Ми є всі грішники. Всі. Віруючі ви, не віруючі ви. Якщо ви дихаєте, то ви є грішник.
Більше того, це є перша річ, яка робить людину, яка ставить її відокремлено від всіх інших. Чому? Ну тому що тільки людина могла згрішити, давайте так скажемо. І всього творіння, яке Бог створив. І ми використали той шанс, ми згрішили. Що є наслідком того гріха? Тут написано, і всім їм бракує слави Божої. Що вам бракує в житті? Слави Божої. Що то значить слава Божа? Ну, багато все простіше звучить. Я розумію, що коли ви читаєте післання до римлян, ми зараз його читаємо з дружиною, воно дуже деколи складно звучить. Але що сталося внаслідок гріхопадіння? Яку славу Божу втратила людина? Що вона втратила? Або, давайте так скажемо, я навіть відповідь на питання дам. Кого вона втратила? Вона втратила Бога. Для чого Бог створив людину? Бог створив людину для того, щоб з нею розділити свою любов і свою славу, щоб людина приносила славу Богові і щоб в них було спілкування. Подивіться, з чого ми з вами починаємо своє життя. Перше, ми грішні. По-друге, то все складне я заміню одним словом. Ми самотні. Давайте я так, щоб ви зауважили. Такими великими буквами, да? Гріх веде до самотності. А до чого самотність веде, як ви думаєте? Я ще третє слово напишу. Гордість. У 27-му вірші там починається. Я вам навіть його нагадаю, щоб ви мені повірили, що там так написано. Чи є тоді чого пишатися собою? 27-й вірш, то питання, на якому я закінчу. Якщо подивитись на нас, людей, оці три речі – гріх, самотність і гордість – це те, що визначає нас як людей. То, що я називаю людськість. В тому весь корінь нашої людськості. Жодна людина не народжується в цей світ без гріха. Жодна людина не народжується з почуттям самотності, без почуття самотності. Подивіться, що стається. Я намалюю трошки, щоб ви мені повірили. З чого починається наше життя? Ну, ви не пам'ятаєте, але 9 місяців ви живете разом зі своєю мамою одним цілим. Да? Коли ви народжуєтесь на світ, що стається? Вас в фізичному розумінні того слова відокремлюють від вашої мами. Що стається впродовж життя? У фізичному тому слові, того розумінні того слова, ми втрачаємо один одного і замість того, щоб наближуватись, ми розходимось.
Каїн Авель. Стара історія. Я не знаю, чи я коли зможу назвати росіян нашими браттями, але та історія продовжується по сьогоднішній день. Ну, наші сусіди, які вже там не є. І подивіться, що стається в житті. З першого дня нашого першого подиху ми не об'єднуємось, ми не з'єднуємось, ми навпаки розходимось. І знаєте, що найскладніше або чого найбільше зараз в житті? Самотності. Ви живете в місті, в якому, мабуть, мільйон людей живе. Я не знаю, скільки зараз їх тут у Львові живе. І як ви думаєте, що для більшості людей тут є найбільшою проблемою? Не повірите? При такій масі народу, народ самотній. У 2019 році, я не знаю, що зараз після війни буде, зробили дослід в Україні. Скільки людей страждає на самотність? 54%. Хоча Україна, вона, ну, вроді ми з вами не є розвинутою Європою. У нас люди якось трохи ближче один до одного, але все рівно. І подивіться, що є третім того наслідком того всього. Ми починаємо грішні, ми починаємо самотні. І до чого то все приводить? Стаємо горді з того всього діла. Ми не готові визнати, що проблема в нас. І в чому та гордість проявляється? Та гординя має стільки різних лиць. Якщо ви старші люди, то гординя проявляється в тому, що ви знаєте, що правильно, що неправильно. Але Біблія говорить, що ми всі однакові. Що як молоді помиляються, так і старші помиляються. Як віруючі помиляються, так і невіруючі помиляються. В тому відношенні ми всі абсолютно однакові. Ви коли станете старими, якщо доживете? Нехай у вашому сні буде відлуння того, що ви зараз чуєте. Коли ви будете робити щось, розумне чи нерозумне. Гріх веде до самотності. Гріх і самотність веде до гордині. Я можу. Оце те, що ми набули від нашого Адама. Оце те, з чим ми народжуємося. Коли ми з вами говоримо про людяність, людяність, вона навіть по своєму визначенню якась трошки інша, да, має бути. Якщо поговорити про людяність, я мушу звернути увагу на інші вірші, бо то негативні вірші, такі дуже депресивні. Гляньте, що Бог говорить.
Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Тут було воно, да? Що взяти? Ця частина. Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Що є описом людяності? Як ви думаєте, що найперше описує людину, яка є людяна? Того, що я читаю. Що є замість гріха? Я би написав віра. Праведність неможлива без віри. Все починається з віри. Про яку віру ми говоримо? Ми не говоримо віру в Бога, в те, що Він існує. Навіть коли ми говоримо з вами про наше спасіння, ми спасаємося. Я хочу, щоб ви мене почули дуже. Ми спасаємося не своєю вірою. Чули мене? Ще раз кажу. Основа нашого спасіння не є наша віра. Основа нашого спасіння є все те, що зробив Христос. А віра – це є інструмент або то, як ми це приймаємо. Що це значить? Що навіть своєю вірою ми з вами не можемо хвалитися. Основою нашого спасіння не є наша віра. Основою нашого спасіння є все те, що робить Бог, робить Христос. Як ми це приймаємо? Через віру. Подивіться, до чого воно веде. Як тільки ми з вами, тут написано, Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Що є слідуючим кроком після того, як ми віримо в Ісуса Христа? Кого ми отримаємо? Ну, мабуть, Христа отримаємо, якщо ми віримо в Нього. І подивіться, що стається з нами. Якщо у нас є віра, то та віра веде до чого? До спілкування. З ким ми спілкуємося? Ну, з Христом, який, мабуть, нас любить. І подивіться, що написано в Біблії про нього. Він полюбив, Бог полюбив нас настільки, що віддав свого Сина однородженого за нас. Віра, ми приймаємо це, вона веде нас до того, що ми маємо Христа, і наслідком того всього що є? Що замість гордині ми отримуємо, як людьми стаємо? Смирення. Чому смирення? Та бо від нас нічого не залежить. Ми нічого не можемо зробити для того, щоб себе спасти. І тому навіть Єфесянам написано, це не від справ.
Чому не від справ? Щоб ви не гордилися. Ми все можемо перевернути в гординю. Все. Тепер подивіться, чому я це хотів, щоб ви побачили. Якщо ми з вами говоримо про людськість, то для того, щоб бути людиною, ви нічого не робите, ви народжуєтесь. І ви народжуєтесь з тим всім багажом, який я вам описав. У вас природньо виходить грішити, у вас природньо виходить сваритися зі всіма, і у вас природньо виходить, і в мене так само, природньо виходить бути гордим. Ну що стається? Бог не хоче такого. І Він каже, Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Він змінює обставини. Бачите, звідси один висновок, який би я хотів, щоб ви пам'ятали. Коли ми з вами, коли Адам згрішив, або коли ми з вами люди, як люди грішимо, ми не стаємо більше людьми. Ми стаємо менше людьми. Бути гордим і впевненим – це не значить бути більше людиною. Це значить бути менше людиною. Бути самотнім точно не значить бути більше людиною. Тому, коли другий раз будете сваритися один з одним, нагадайте собі, що це вас кращими не робить, що ви залежні один від одного, так як ми залежні від Бога. Коли ми з вами говоримо про гріх, чому віра є протилежністю гріха? Що таке гріх? Ми дуже часто з вами думаємо про гріх як про те, що ми робимо або що ми не робимо. Але гріх є багато більше, ніж те, що ми робимо або не робимо. Гріх описує наше відношення до Бога один до одного. Яким чином? Якщо ми його любимо, це одне відношення. Якщо ми грішимо, це зовсім інше відношення. Ми його принижуємо і ми втрачаємо ту славу, заради якої він нас створив. Повертаючись до того першого питання, яке я поставив. Як, будучи людиною, не втратити свою людяність? Це вернеться до наших основ. Нагадуйте собі, що ми є всі однакові. Старий ви, молодий ви, віруючий, невіруючий, ми всі абсолютно однакові. І наша однаковість, на превеликий жаль, в нашій гріховності, в нашій самотності і в нашій гордині. Ті всі три речі переживає кожна єдина людина, яка є на планеті Земля. Якщо ви нагадаєте собі, що ви всі однакові, що ми всі однакові, тоді у вас ніколи не буде сміливості говорити, що я щось знаю.
Або щось зможу, або я кращий. Тоді ви будете з вірою відноситись не тільки до Бога, один до одного. Знаєте, що таке віра? Гарне визначення того. Ну, звичайно, не є таким якимось там філософським визначенням, але таким простеньким. Віра – це коли ми приходимо до Бога з пустими руками. Ми приходимо з пустими руками і просимо в Нього допомоги. Але віра має теж друге значення, забарвлення. Коли ми з вами з вірою дивимося на інших людей, що ми бачимо в них? Не погане, що вони можуть змінитися і стати кращими. От де віра грає. Якщо ми з вами, називаючись віруючими людьми, не будемо мати віри в те, що інші люди можуть змінюватись або ставати кращими, або що життя може змінюватись і ставати кращими, на якого милого нам бути тоді віруючими людьми і називатися віруючими, якщо в нас віри нема? Мабуть, віруючі люди навіть на то і віруючі люди, що мають мати віру в те, що все буде краще. Навіть Біблія про це говорить. Що якщо воно погано, то ще не кінець, бо в кінці буде добре. Другий висновок з того всього. Віра, як я сказав перше, то, що я казав, це приходити до Бога в залежності і вірити в те, що може бути все краще. Подивіться друге, що. Коли ми говоримо про спілкування, що значить бути людяним? Бути людяним – жити не для себе, так як ми з вами говоримо, а жити для інших людей. В оточенні кожного з вас є люди. Ви не несете відповідальність за всіх людей, але ви несете відповідальність за тих людей, які є в вашому оточенні. Будьте людяними до них, починаючи з своєї сім'ї. І далі вже там розходитись. І остання річ, сама складна для нас людей – смирення. Знаєте, якщо ви говорили коли-небудь з смиренною людиною, то ви мене зрозумієте. До смиренної людини так складно приходити. Бо після того, як ви поговорите з смиренною людиною, ви прийдете, вона зробить так, що ви себе будете думати, що ви все знаєте. Ви можете прийти до людини, яка не дуже смиренна є, і після зустрічі з нею ви зрозумієте, що ви вже повний, нічого не знаєте. І знаєте що? Як правило, ми, люди, маємо тенденцію йти до тих людей, які щось знають, але роблять вид так, якби знали ми все це. Це є смирення по відношенню до інших. Тому, коли я говорю про людяність, бути людиною і бути людяним не те же саме. Бути людяним, мати віру, шукати спілкування, І, мабуть, найскладніше – залишатись смиренним. І все починається з одного усвідомлення. Ми всі абсолютно рівні в очах Божих. Між нами немає різниці. Нехай Бог дасть вам сили бути людьми. І коли будете комусь щось вставляти, згадайте те, що ви сьогодні чули, що ми всі абсолютно однакові. Тоді діти від вас тікати не будуть, якщо будете то пам'ятати. Нехай нашому Богу буде слава, подяка. Амінь.